Ознак створення наступальних угруповань ми не спостерігаємо. Довготривалий час ми бачимо маневри силами та засобами. Очевидно, що вони намагаються облаштувати для себе логістику вже в умовах наближення зимових погодних умов, тому що дійсно похолодання приходить, штормова погода трималася довготривалий час. Вони намагаються закріпитися на тих позиціях, на яких зараз є, намагаються облаштуватися там, де більш-менш комфортно, оскільки, пам'ятаємо, вони готувалися давно до того, що сили оборони будуть якісь дії проводити в напрямку лівого берега, і тоді будували мінно-вибухові загородження ще по урізу води. Потім був підрив Каховської ГЕС, змиття всіх цих огороджень, і, відповідно, вони працюють проти самих окупантів, тому що вони ще продовжують підриватися на тих мінах, які велика вода порозкидала по великій території. Крім того, вони знають чітко, що в них другий, третій ешелон оборони облаштовані міцно, з закріпленням бетон, залізобетонними конструкціями. І, звісно, як за законом самозбереження, за інстинктом самозбереження, вони, очевидно, тяжіють до другого рубежу, де буде більш-менш комфортно перезимувати і закріпитися. Поки що вони змушені під тиском власного військово-політичного керівництва триматися на тих позиціях, які облаштовані на швидкоруч, тому що намагалися відійти від води великої, щось там десь накопали, якось закріпилися, але всі ці позиції нам відомі, і ми по них працюємо вогнем. Це контрбатарейна боротьба, яка щодня фігурує в зведеннях наших, в тих результатах, які ми досягли. Знищення окупантів, знищення техніки, фактично щодобово відбиття від п'яти до десяти артилерійських розрахунків.